Україна є одним з основних світових гравців на ринку світового продовольства. Тобто ми з американцями і канадцями фактично є ключовими країнами, які визначають світові продовольчі ціни на зернові і взагалі на все продовольство у світі. В цьому році нам вдасться забезпечити такий самий врожай, як і в минулому. І це в першу чергу заслуга аграріїв, це заслуга операторів ринку, це заслуга в цілому тих умов, які створені зараз на аграрному ринку. Кожен третій долар, який приходить в Україну, це долар від реалізації аграрної продукції, від експорту української аграрної продукції. В цьому році загальний обсяг доходів, доларових доходів і доларових надходжень до української економіки ми очікуємо 6 мільярдів доларів США. На другу половину поточного року валютні надходження від експорту аграрної продукції повинні скласти близько 4 мільярдів доларів США. Зараз по врожаю ми вже на 2 мільйона тонн ранніх зернових зібрали більше, ніж в минулому році. Тому, що таке зараз для України аграрний сектор? Це третина української економіки, це третина валютних надходжень, це сотні тисяч робочих місць і це вплив України на світову продовольчу безпеку.